Рукотворні печери, що перетворилися на головну православну святиню Київської Русі.
Києво-Печерська лавра – один із сакральних центрів української цивілізації.
Мощі святих, які збереглись протягом 9 століть та не втратили здатності зцілювати.
На четвертий раз вона вийшла сама своїми ногами з пещери.
Історичні факти та таємниці Києво-Печерської лаври далі у програмі.
Вітаю вас, шановне товариство! З давніх часів монастирі відігравали не тільки роль храмових комплексів. Паралельно вони виконували функцію освітньо-культурних закладів, складів продовольства, майстерень і фортець. Сьогодні ми будемо досліджувати тисячолітню історію Києво-Печерської лаври, яка приховує чимало таємниць древньої української історії.
У літописах зустрічається ім'я священника Іларіона, який у першій половині XI століття прийшов на ці землі і викопав на схилі печеру для молитов, а згодом став київським митрополитом.
Митрополит Іларіон – це перший із руських, який назвав церкву Руську. Ще далеко не було ніякої держави, тому що була Київська Русь, але він перший застосував цей термін Руська православна церква. Він став першим митрополитом після митрополита Михаїла, який був сам грек.
Незрозуміло, хто ж все-таки цей Іларіон. Дехто каже, що це один з монахів, який Іларіон схимник, дехто його ототожнює з Никоном, це фактично керівник монастиря при Антонії. Тому виникнення монастиря в першу чергу пов'язано з іменем Антонія, який знаходився на Афоні, там йому з'явилося видіння, що він має йти на Русь, проповідувати християнство, проповідувати чернечий образ життя, і він з'являється в Києві.
У повісті минулих літ Нестор Літописець згадує Антонія, який прийняв постриг на горі Афон і вирушив до Києва з особливою місією.
Прийшов він на пагорб і возлюбив місце це, і став жити тут, молитися Богу.
Ці місця, вони завжди були украшені Божим промислом, красою, яку Господь наділив нашу землю. І коли прийшов преподобний Антоній із Святої гори Афон, він шукав щось подібне, щоби нагадувало йому ту красу і те місце, звідки він починав свій духовний шлях.
До Антонія почали приєднуватися інші подвижники. Коли їх стало вже 12 чоловік, печери перетворилися на підземний храм з келіями та церквою. Проте ігуменом Антоній поставив Варлаама, а сам переселився на сусідній пагорб, де викопав нову печеру.
Наприкінці життя він дійсно вимушений був відійти від інших ченців і так звані Антонієві печери вирив, але біля нього все одно зібралися його прихильники, так що він не міг в спокої залишитися до самої смерті. І видно, що він все-таки, не можна сказати, що він цього точно бажав, щоб зовсім від цього відійти.
Коли число братії зросло до сотні, князь Ізяслав на прохання Антонія подарував ченцям гору над печерами, де побудували першу дерев'яну церкву, а печери перетворилися на місця поховань. За ігуменства Феодосія було закладено Успенський собор, хоча преподобний Феодосій стверджував, що обитель зводилася молитвами отців Києво-Печерських, проте без допомоги меценатів розбудувати лавру було б неможливо.
Легше сказати, хто не приймав участь у розбудові Києво-Печерської лаври. Ну, все починається від Ярослава Мудрого і Ізяслава Ярославича, які виділили ці землі і гроші жертвували на її розвиток. Фактично, всі, хто так чи інакше хотів залишити слід у культурі історії, він мав пожертвувати щось на церкву. Ну, скажімо, на ум зразу приходить Костянтин Острозький, який був похований в Успенському соборі. Мазепа – це найбільший меценат за всю історію. Там все його руками зроблено, на економічних воротах до сих пір висить його герб, незважаючи на те, що він підданий анафемі.
Одним із таких великих меценатів Києво-Печерської лаври був Іван Мазепа, який обніс монастир цегляним муром, який збудував багато храмів не тільки в лаврі, а й в інших місцях. Це є одним таким із основоположників меценатства. Багато допомагав імператор Ніколай, Екатерина І, тому що вони давали великі кошти для того, щоб утвердити, зберегти, відбудувати і побудувати нові храми, які в той час вкрай були необхідними.
За Феодосія було прийнято студійський статут, що регламентував життя монастиря. Печерський монастир на той час був культурним осередком Русі.
Видавнича діяльність – це основне, я би сказав, ремесло Києво-Печерської лаври. Воно почалося з 12 століття, якщо взяти навіть з початку 12-го, тому що і кінець 11-го при преподобному Феодосії Деякі преподобні знаходились в келії, переписували книги, які були привезені з Константинополю, які перекладалися, які привозилися з інших, з Болгарії, Сербії, богослужбова література. А починаючи вже із другої половини XVI століття, першої половини XVII століття, тут розпочинається дійсно велика діяльність видавництва.
Він прийшов до монастиря 17-річним юнаком за ігумена Феодосія, вів аскетичне життя і за допомогою пера відтворював історію життя обителі. 1113 року Нестор закінчив наймасштабніший твір з давньоукраїнської історії – «Повість минулих літ».
Тому його функція дуже важлива. І повість временних літ, я так, це моя концепція, вважаю, що він в першу чергу, цей твір є юридичним, він обґрунтовує право київських династій на управління цими територіями. Так що він не просто собі був монахом, виконував дуже важливу функцію. Нестор. Хоча список цей вівся в різний час, різними монахами, і тому багато хто говорить, що Нестор Літописець – це такий об'єднуючий образ, який багатьох авторів поєднує.
Герой билин, богатир, воєвода князя Володимира і чернець Києво-Печерської лаври. Мова йде про славнозвісного Іллю Муромця.
В таком вот всенародном почитании Ильи Муромца говорит, в частности, то, что он был похоронен в Софии Киевской, где хоронили князей и митрополитов.
Проведені були дослідження, 177 сантиметрів. Він був для тих людей, це вважається хороший зріст. Ну, тим більше, що доведено, що він мав силу велику, травма є хребта, так що дуже він попадає під цю каску. Але справа в тому, що тут не все так ясно. Скоріше за все, образ Іллі Муромця, він сягає, його прототип – це більш ранні етапи існування Київської держави.
У Чернігові захворів князь Володимир Всеволодович Мономах. Вже при смерті посилає він гінця до Печерського монастиря з проханням відпустити до нього лікаря Агапіта. За допомогою зілля та молитов ченця князь одужує. На знак подяки Мономах приїздить до монастиря з коштовними подарунками, проте Агапіт не вийшов до нього, переказавши, що того зцілив не він, а Бог.
В Патерику записано так, що він лікував молитвою і давав просто, щоб людина повірила в це, ту їжу, яку їв сам.
У них було суперництво з одним вірменським лікарем, який в Києві лікував. От він не вірив в силу його заговорів, він молитв, він казав, що якими ти травами лікуєш? Він каже, я лікую травми, які їм сам. Хоча, якщо з наукової точки зору подивитися, мабуть, він був, Агапіт, дуже хорошим гомеопатом.
У лаврі розповідають, що мощі Агапіта пройняті Святим Духом, не втратили сили зцілення.
Зайшли до мене люди, принесли жіночку на простині, подібно як в Євангелію пише, і вона попросила, останнє було бажання, те, щоб положити до мощей преподобного Агапіта Печерського. Ну, знаєте, положити людину на мощі — це трошки якось, казалось би, неприємно це робити, але ж коли людині біда і горе, ти бачиш ті страждання, ти зробив би все, я про себе говорю. І я дозволив це зробити. Вона полежала раз, потім її принесли ще раз, а на четвертий раз вона вийшла сама своїми ногами з пещери.
Той факт, що мощі збереглися протягом майже тисячі років, прийнято вважати дивом.
Мощи преподобных, которым в среднем 900 лет, являются чудом, потому что за это время сколько поменялось облачений, сколько поменялось гробниц. А мощи,
Тобто все міняється, а мощі зберігаються і якимось чином існують, так?
конечно, конечно.
Деякі науковці схиляються до думки, що збереженню мощей сприяли також зовнішні фактори, зокрема вивітрювання.
І церква весь час, тисячу років, от вона боролася проти того, щоб люди не зациклювалися на тому, що так має зберегтися ця мумія, що кісток достатньо. Головне, щоб вони в прах не, але іноді й прах вважався мощами. З наукової точки зору є кілька форм муміфікації. Є муміфікація жировоск, є муміфікація під дією торфяників, є муміфікація через вивітрювання. Ну і ще важливо, що внутрішній який фактор. Ну і заморожування.
Я вискажу свою думку, що просто людина, яка напитала себе благодаттю Святого Духа, і по смерті тління навіть не прикасається, тому що людина свята.
1240 року Київ захопили орди хана Батия. Історичні джерела, які б свідчили про життя Києво-Печерської лаври з кінця 13-го, початку 14 століття, не збереглися. З 14 століття, коли намісниками у Києві були литовські князі, відновлюється культ печерських святих, розповсюджується патерик Печерський. З усіх куточків Русі до Києва починають прибувати прочани.
Досліджуючи історію Києво-Печерської лаври, ми знайшли підтвердження, що кримське місто Корсунь, нині Керч, належало Київській державі. А якщо до цього додати, що великий київський князь Володимир контролював тисячолітній Херсонес, геополітична ситуація проявляється остаточно. Крим ще в ті часи був українським.
Валерій Бебик наголошує, що українською була і Кубань, більшість території якої контролювало Тьмутараканське князівство, котре було васальним по відношенню до Чернігівського князівства і всієї Руської держави. Преподобний Никон, один з ігуменів Києво-Печерської лаври, певний час жив в Тьмутаракані, де заснував чоловічий монастир.
Києво-Печерська лавра – один із сакральних центрів української цивілізації. Тут творили Нестор Літописець і митрополіт Іларіон, твори яких стали золотим фондом української історії, філософії і літератури. Тут упокоїлись літописний герой Ілля Муромець і засновник Москви Юрій Долгорукий. А роль Києво-Печерської лаври у формуванні української культури та національної свідомості – це тема для окремої розмови.